Всім привіт! Покажу вам ось такого поплавочка. В чому його класна суть і роль. Це для унітазу поплавок, який набирає воду. Бокове підключення. Його можна перекрутити вниз, буде нижнє підключення. І є ще в комплекті ще одна різьба. Зараз я вам розпакую. Ось бачите, дві є різьби. Одна маленька, одна більша. Тобто в деяких унітазах є завуження на 3 восьмих, тобто на європейський стандарт. В кого завуження, воно підійде і вам. В кого йде український стандарт, тобто 1 друга 15 різьба, підходить і вам. Тобто універсальний поплавок, хто не знає, який в його має бути поплавок стоять, купуєте цей, і він в будь-якому випадку вам підходить. Ось так виглядає сам поплавочок. Сюди закручується в нас перехід, або сюди закручується. Тут стоїть клапанок, який автоматично перекриває воду. Так само і тут, коли ми викручуємо.